Існує три варіанти оподаткування залежно від індивідуальних обставин платника. Ставка нуль відсотків. Дарування здійснили родичі першого чи другого ступеня споріднення. Діти, чоловік, дружина, батьки, рідні брати, сестри, дідусь, бабуся з обох ліній. Ставка п'ять відсотків податку на доходи фізичних осіб і п'ять відсотків військового збору. Майно надійшло від осіб, які не входять у перелік родичів першого чи другого ступеня споріднення. Ставка вісімнадцять відсотків П Д Ф та п'ять відсотків військового збору. Подарунок отриманий від нерезидентів України. Що стосується грошового подарунка, то правило перевищення двадцять п'ять відсотків мінімальної заробітної плати не працює. Українцям потрібно оподаткувати всю одержану суму за загальними правилами, тобто п'ять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військового збору, якщо її надав неблизький родич.